V-Bet Ukraine – разом сильніші. Я задоволений горою, задоволений результатом, задоволений, як діяли гравці сьогодні, тому що ми розуміли, що Поділля закриється, вони будуть грати більш від оборони. І на контратаках так і вийшло. І ми розуміли, що а сьогодні більш інтелектуальний футбол. Буде в нашому виконанні, тому що дуже щільна оборона, нам треба її було скривати. І десь у нас це виходило. Ми дуже багато працювали біля карного майданчика суперника, тому було десь тяжко скрити таку оборону, але ми це зробили. і Я дуже дячний хлопцям за те, що. Те, що ми домовлялися, те, що ми бачили, які є помилки суперника, які проблеми є. І ми це використовували. Сьогодні не зіграв у матчі Микита Безуговий. Єдиний футболіст, який провів від свистка до свистка абсолютно всі матчі зі старту нового сезону. В Микиті якесь ушкодження, Чи це просто ротація, зважаючи на щільний графік мають? Ні, все добре. Я дав йому відпочити, тому що він за два місяці зіграв 12. Матчів без замін, тому я поспілкувався з Микитою і він просто це такий хід, щоб він відпочив від того графіку, який в нього був. Так, да, програли хорошій команді. Старались грати правильно, вибігати в атаку. На жаль, на жаль останній пас не проходив. Но, якщо брати так, то за 14 днів ми зіграли шостий матч і ну досить важко, да? Бо з хорошими командами, плюс виїзди, Суми, Інгулець, Чернігів, да, це все ж таки трошки е, гравці були стомлені, Да? Травми трішки, да, там сітело, отримав травму, на жаль, да, гравці. Але, але ми старалися сьогодні контратакувати, проводили досить хороші атаки, да, тільки не було завершального паса чи удару. Вітаємо Боковина з перемогою.